Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Що ж ми сьогодні з вами будемо ліпити? Хочете дізнатися? Тоді відгадайте загадку. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю впаде і весною проросте. Що це? Так, це жолудь. Пропоную зліпити таку гарну гілочку, листочки дуба та жолуді. Для ліплення нам знадобиться картон з намальованими листочками дуба та жолудями, пластилін помаранчевого, коричневого та чорного кольорів. Спершу нам потрібно зліпити з цих шматочків пластиліну багато маленьких кульок. В цьому нам допоможуть долонька та пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'янний та мізинчик. Від пластиліну відщеплюємо маленький шматочок. Кладемо його на долоньку і круговими рухами пальчиком скочуємо. Спочатку великим пальчиком, потім вказівним пальчиком, середнім пальчиком, безім'янним пальчиком та мізинчиком. Це все повторюємо пальчиками іншої руки. Наліпивши багато кульок, викладаємо їх на картоні, по малюнку злегенька притискаючи.
Цими кульками із пластиліну заповнюємо весь малюнок. Ось яка гарна робота у нас з вами вийшла. До зустрічі, малята!